Вся слава Богу, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим. Апостол Павло застерігає нас, говорячи, що є люди, які мають лише вигляд благочестя і святості, але відреклися сили Божої. Це марна віра, просто релігія. У таких людей ми не навчимося жити свято. Покажіть благочестя, а не релігійні обряди та ритуали. Чи є у вашому житті шанування Бога, виконання Його заповідей, молитва, піст, милосердя, турбота про інших, допомога, пізнання Господа? Люди благочестиві завжди віддають, завжди дбають, допомагають та вкладаються в учнів. Справжній стандарт віри – це віддати. Біблія каже, блаженніше давати, ніж брати. Бог Отець показав нам приклад і віддав свого Сина. Ісус також добровільно віддав своє життя за спасіння всього людства. Тому справжнє благочестя, коли ми віддаємо своє життя і продовжуємо справу Ісуса Христа. Насправді, коли ми віддаємо, то отримуємо набагато більше. Ми отримуємо доступ до Бога і життя вічне.